Кілька слів про наше минуле. Як теперішнє, так і минуле бандерівців славне, героїчне. Багато з нас, головно з-поміж старших віком революціонерів, це довгорічні політв'язні колишніх польських, румунських, гітлерівських, большевицьких тюрем і концтаборів, нерідко засуджені до досмертного ув'язнення. У не одного з них ще до сьогодні видніють близни від тюремних кайданів. Не одному з них поломили ребра, повибивали зуби польська поліція, румунська сігуранца, німецьке гестапо, большевицьке МВД. Багато з нас стало на шлях революційної підпільної боротьби проти окупантів, маючи всього 14-16 років від уродження. У підпільних гуртках, на підпільній роботі протікали наші найкращі юні роки. З підпіллям, з революційною боротьбою зв'язані наші найпалкіші юнацькі мрії, найшляхетніші юнацькі поривання. Переслідуваний поліцією, завжди загрожений тюрмою, концтабором, поліційною кулею, часто незабезпечений матеріально, український революціонер завжди мужньо, з посвятою і найвищою відданістю справі героїчно виконував свої революційні обов'язки, обов'язки передового бійця революції, організатора і керівника народу в його боротьбі проти окупантів. Незважаючи на ніякі труднощі, ні перешкоди, ми, бандерівці, завжди були серед народу, серед народних мас, несли їм революційне слово правди, нашою сміливою революційною дією підтримували на дусі, обороняли перед терором окупантів. Для українських народних мас український революціонер завжди був зразком найвищого патріотизму, мужності, витривалості, героїзму, найвищих громадських і революційних чеснот. Саме тому сьогодні народ так любить і всіляко підтримує нас. Чому ми, українські революціонери і повстанці, боремося проти большевицьких гнобителів і експлуататорів? Для декого з совєтських людей може бути незрозумілим, саме чому ми, бандерівці, боремося проти большевиків, проти совєтської влади. Адже ж так може думати дехто з обдурених большевицькою пропагандою совєтських людей. Большевики найкраще в світі розв'язали національне питання, побудували соціалізм, щиронародну демократію.
Все те, що говорить большевицька пропаганда про політику большевицької партії і здобутки совєтської влади, також підступна і безлична брехня. Правда про Совєтський Союз цілком протилежна до того, що говорить про нього большевицька пропаганда. Ми, бандерівці, боремося проти большевиків тому, що вони як щодо України, так і щодо всіх інших неросійських народів СССР провадять політику жорстокого національного гноблення і економічної експлуатації. Український народ, як і кожний інший совєтський неросійський народ, не має в СССР ніяких національно-політичних прав і перебуває у стані повного політичного поневолення. Так звана Українська ССР, як і кожна інша так звана союзна республіка, являється по суті не незалежною державою українського народу, як про це брешуть большевики, а звичайною адміністративною одиницею, звичайною безправною губернією большевицької імперії. Ні Верховна Рада УССР, ні її уряд не мають ні тіні тих прав, що ними звичайно користуються ці інституції у справді незалежних державах. Так звана суверенність союзних республік – це тільки фікція, пуста фраза, призначена большевиками для обдурювання працюючих мас Совєтського Союзу і всього світу, фраза, що не має найменшого практичного значення. Ні Верховна Рада УССР, ні її уряд не можуть нічого зробити самостійно, без згоди на це московського центру. Український народ, як і кожний інший неросійський совєтський народ у системі большевицького СССР, є фактично позбавлений будь-яких можливостей свобідного волевиявлення, незалежного керування своїми справами. Про все, згідно тільки з власними імперіалістичними інтересами, цілковито ігноруючи потреби окремих народів, всупереч їхнім найжиттєвішим інтересам, вирішує большевицький імперіалістичний центр, большевицька Москва. Большевики жахливо експлуатують Україну, як і кожну іншу так звану союзну республіку, в економічному відношенні. Кремлівські імперіалісти використовують Україну в першу чергу як сировинну базу для промисловості центральних районів Росії. Для промислових районів Росії з України вивозять вугілля, чавун, сталь, хліб, м'ясо, овочі, а завозять звідтам сюди складні машини, складне фабричне і заводське устаткування, текстильні вироби. В Україні взагалі не розбудовується складного машинобудування, модерної хімічної промисловості, текстильних фабрик. В Україні, наприклад, яка являється найбільш розвинутим вугільним і металургійним районом СССР, найбільший автобудівельний завод большевики запланували побудувати щойно в четвертій п'ятирічці.
Чи ж це не говорить про те, що Україна в системі большевицького СССР перебуває на становищі колонії? Це брехня, що за роки совєтської влади большевики розбудували в Україні високорозвинуту індустрію. Большевицькі імперіалісти розбудували тільки ті галузі індустрії, які сприяють викачуванню з України промислової і сільськогосподарської сировини, наприклад, видобувну промисловість, сільськогосподарське машинобудування, заводи, що продукують устаткування для вуглевидобувної і залізнорудної промисловості, паровозобудування. В Україні, як і в кожній іншій так званій союзній республіці, большевики провадять політику жорстокого культурного гноблення. За роки большевицької влади в Україні ЧК, ГПУ, НКВД, МВД, МГБ знищили сотні українських учених, істориків, мовознавців, літературознавців, економістів, знищили сотні письменників, поетів, мистців. Діячам української культури забороняється творити на національному патріотичному дусі. В цей спосіб цілковито загальмовано всякий розвиток української культури, все життя в Україні русифікується. У всіх адміністраційних, культурних та економічних інституціях, у всіх університетах, інститутах фактично панує російська мова, неподільно панує російська мова в армії. Її накидається українському народові методами посереднього тиску. Всюди насаджується російсько-шовіністичну, імперіалістичну ідеологію, переслідується кожну українську патріотичну думку, кожне патріотичне українське почування. В російсько-шовіністичному імперіалістичному дусі висвітлюється історії України, історія української культури, поборюється захоплення рідним минулим. Українська преса, радіо, театр, література, наука поставлені в Україні цілковито на службу русифікаторської політики большевицьких поневолювачів. Вся культурна політика большевицьких гнобителів в Україні має на меті повну культурну асиміляцію України з Росією, повну ліквідацію культурної окремішності українського народу. Большевики масово винищують український народ фізично. Три рази за час свого панування в Україні вони навмисне викликали голод. Жертвою цього навмисне викликаного голоду впало до сьогодні в Україні близько 8 мільйонів українців, сотні тисяч українських чоловіків і жінок вислано в Сибір, Середню Азію.
Тут вони, будучи примушеними жити в найжахливіших умовах, масово вмирають. Сотні тисяч українських патріотів знищили большевицькі гнобителі по тюрмах, на засланнях, у концтаборах, розстрілами, у безпосередній боротьбі. Тільки за останні роки в боротьбі проти нашого визвольно-революційного руху вони знищили кілька десятків тисяч українців. Ось так на практиці виглядає найкраще розв'язання большевиками національного питання в СССР. Чи ми, українські патріоти, можемо не боротися проти большевицьких гнобителів, коли бачимо, що вони готують Україні повну загладу? Ми, українські революціонери і повстанці, боремося проти большевиків тому, що вони встановили в СССР режим нещадного соціального гноблення і економічної експлуатації працюючих мас. Не безклясове суспільство, не комунізм будують в СССР большевики, а нову гнобительську й експлуататорську систему. Місце колишніх експлуататорів-поміщиків займають сьогодні нові суспільні паразити-верховоди большевицької партії, МВД і МГБ, адміністрації, армії. Ці верховоди вже виразно оформилися в нову експлуататорську клясу, клясу большевицьких вельмож. Основою формування цієї нової паразитарної експлуататорської кляси є її політичні привілеї, монополістичне становище большевицької партії, її необмежена влада, повна безконтрольність комуністів з боку народних мас. Маючи необмежені політичні права і будучи в результаті цього необмеженим господарем усіх багатств СССР, ця кляса забезпечила за собою й виразні економічні переваги в совєтському суспільстві. Большевицьким вельможам ніколи нічого не бракує, вони мають просто розкішні умови життя. В той час, коли мільйони працюючих живуть у крайній нужді, в голоді, большевицькі вельможі, встановивши для себе неймовірно високі платні, мають всього вдосталь, добре їдять, вишукано одягаються, гарно живуть, досхочу користають з усіх культурних розваг, забавляються. Це вигідне, розкішне життя большевицькі вельможі забезпечили собі за рахунок експлуатації совєтських мас, за рахунок експлуатації совєтських робітників, колгоспників, працюючої інтелігенції. Слова Маркса про те, що нагромадження багатств на одному полюсі завжди супроводиться нуждою на другому полюсі, вірні не тільки в застосуванні до капіталістичного суспільства, але у такій самій мірі в застосуванні до сьогоднішнього совєтського суспільства.
Ніде в світі працюючі не живуть у такій економічній нужді, як в СССР, в країні нібито перемігшого соціалізму. Ніде в світі не експлуатуються так фізичні сили працюючих, як в СССР, в державі нібито робітників і селян. Ніде на світі працюючі не стиснуті стільки різними законами, нормами, планами, зобов'язаннями, як у Совєтському Союзі. Реальна заробітна платня совєтських робітників і службовців надзвичайно низька, вона ніяк не вистачає навіть на наймізерніший прожиток. Стахановщина, соцзмагання висотують з робітників і колгоспників усі фізичні сили. Високими нормами поставок большевицькі вельможі ограблюють колгоспників з усіх продуктів їхньої праці, високі податки, постійні і високі позики, добровільні датки витягують від працюючих останню копійку. Працюючи на війну, совєтська промисловість не випускає в потрібній кількості товарів широкого вжитку. Не радісне і заможне життя дали большевики працюючим колишньої царської Росії, а нову каторгу, а нове поневолення, новий соціальний гніт і економічну експлуатацію. Большевицькі поневолювачі поставили працюючих Совєтського Союзу фактично на становище античних рабів. Ми, українські повстанці і революціонери, сини працюючого народу, не можемо не боротися проти такої політики большевицьких ворогів народу щодо працюючих мас, так само, як не могли не боротися проти гніту поміщиків і капіталістів передові працюючі колишньої царської Росії. Боронити інтереси селян, робітників, працюючих інтелігентів, боротися за їхнє соціальне визволення вважаємо своїм священним обов'язком. Ми, бандерівці, боремося проти большевиків також тому, що вони побудували в СССР режим кривавої диктатури компартії, режим варварського терору МВД і МГБ. В СССР не існує жодної демократії, не існують жодні громадянські і людські права. Всевладним паном життя і смерти кожної людини в СССР є большевицька охорона МВД і МГБ. Вони шпигують за кожною совєтською людиною, намагаються цілковито контролювати все життя совєтських громадян, всі їхні думки, почування. Вони нещадно знищують кожну відважну думку, вони криваво розправляються з усіма тими, хто в який-небудь спосіб відважується протиставлятися большевицькому режимові. Большевицький лад є цілковитим перекресленням усякої свободи, всякої демократії, всіх здобутків людства на шляху його прямування до волі, є прямим продовженням царського самодержавства.
Чи ми, українські революціонери, можемо безчинно приглядатися таким знущанням над людьми? Проти такого знущання над людьми ми, бандерівці, не можемо не боротися. Наші найвищі ідейні гасла – воля народам, воля людині. Ми, українські революціонери і повстанці, боремося проти большевицьких гнобителів, врешті тому, що вони переслідують нас за наш патріотизм, за нашу любов до України, за те, що вони палять українські хати, руйнують господарства, вивозять на Сибір український народ, мордують, спалюють живцем українських патріотів, відрізують жінкам груди, пробивають штриками дітей, розпинають на парканах, волочать по дорогах, прив'язавши колючим дротом коням до хвостів, наших полеглих друзів-революціонерів, розривають їхні могили, викидають на смітники, у придорожні рови їхні тіла, де їх розшарпують собаки. Ми боремося проти большевиків тому, що вони деруть портрети Шевченка, Хмельницького, топчуть Кобзаря, історію України. Всю Західну Україну большевицькі бандити перемінили в одну жахливу м'ясорубку. Немає тут сьогодні хати, де б ці душогуби когось не вбили, не заарештували, не вивезли на Сибір, немає ні лісу, ні гайка, де не видніли б розриті повстанські могили, немає села, де б не було спалених, зруйнованих господарств, немає родини, де мати не оплакувала б замордованого сина дочки, замордованої матері маленька дитина, вивезених на Сибір батьків. І за що це море горя, за що це море крові і сліз? За те тільки, що український народ любить Україну, свою батьківщину, за те тільки, що український народ, як і кожний народ у світі, хоче жити вільним, незалежним життям. Ми, українські революціонери і повстанці, боремося проти большевицьких гнобителів тому, що вони в колгоспах запрягають жінок до борін, заставляють їх носити на плечах гній на колгоспні поля, засуджують колгоспників до багаторічного ув'язнення за кілька колосків, що вони їх відважуються зірвати, щоб рятуватися від голодної смерті, тому що большевицькі експлуататори цілком грабують колгоспників з продуктів їхньої праці, виплачуючи їм по 200 грамів хліба за трудодень, тому що вони зіпхнули українське колгоспне селянство на дно нужди і страждань. Ми боремося проти большевицьких поневолювачів тому, що український робітник мусить постійно жити на голодному пайку, вистоювати в довжелезних чергах за хлібом, жити в нужденних житлових умовах, фізично знесилюватися надзвичайно високими нормами виробітку, стахановщиною, дрижати перед жорстокими карами за найменше спізнення до праці.
Ми боремося проти большевицьких злочинців тому, що вони в шахти, на рудні, на так звані видобувні роботи загнали жінок, де руйнується їхнє здоров'я, тому що вони відірвали матерів від їхніх дітей, тому що десятки тисяч цих позбавлених опіки дітей примушені тинятися, як безпритульні, по базарах, станціях, попід ресторанами, жебраючи шматка хліба. Ми боремося проти большевицьких гнобителів тому, що вони примушують українську інтелігенцію виступати проти власного народу, заставляють їх кривити душею, опльовувати національні святощі, примушують її фізичною працею здобувати засоби для власного прожитку, не дають їй змоги вільно віддаватися своїй творчій праці. Чи може український патріот, який бачить і розуміє всю злочинність, увесь бандитизм большевицької політики щодо України, не поклястися боротися проти большевицьких гнобителів до останнього свого віддиху, до останньої краплі своєї крови? Ми, бандерівці, українські революціонери і повстанці, поклялися не припинити нашої протибольшовицької боротьби аж до повного визволення України з-під большевицької гнобительської і експлуататорської системи. За що ми, українські революціонери і повстанці, ведемо боротьбу, які наші політичні і соціальні цілі? Ми, українські революціонери і повстанці, ведемо боротьбу. Перше. За побудову на українських етнографічних землях української незалежної національної держави з справедливим політичним і суспільно-економічним устроєм. До своєї національної незалежності завжди прагнули і прагнуть усі українські патріоти. Ми вважаємо, і це підтверджується всім дотеперішнім історичним досвідом українського народу, досвідом усіх інших поневолених народів, що тільки незалежна українська держава забезпечить українському народові найкращі умовини для його всебічного духовного і матеріального розвитку, що тільки незалежна українська держава може бути надійною гарантією справді вільного, справді щасливого і заможного життя українського народу. Позбавлений своєї державної самостійності, український народ завжди зазнавав дотепер і зазнає сьогодні з боку своїх окупантів тільки національного, політичного і соціального гноблення, тільки економічної експлуатації. Зробити кінець такій своїй незавидній долі український народ може тільки побудувавши свою незалежну національну державу. Друге. За перебудову сьогоднішнього СССР на принципі незалежних національних держав усіх совєтських народів. Така розв'язка є єдиною справді справедливою, справді прогресивною розв'язкою національного питання в СССР.
Така розв'язка завдасть смертельного удару по великоросійському імперіалізмові, найлютішому ворогові всіх сьогоднішніх совєтських народів і працюючих мас, грізному ворогові народів усього світу. Ми, поневолені Москвою народи, мусимо розуміти, що доки імперіалісти Москви, білої чи червоної, царської чи большевицької, пануватимуть над народами сьогоднішнього СССР, доти вони завжди мріятимуть про панування над світом. Доки володарі Москви плекатимуть такі мрії, доти вони завжди змагатимуть до побудови якомога сильніше централізованої держави, до встановлення якомога сильнішої влади, до самодержавства, диктатури, доти вони завжди все народньо-господарське життя спрямовуватимуть на підтримку загарбницьких воєн, доти вони завжди утримуватимуть міцний і широко розбудований апарат гноблення, велику міцну армію, що в результаті завжди доводитиме також до скріплення суспільно-економічного становища пануючої кляси з одного боку і щораз нового поневолення й експлуатації працюючих мас з другого. Отже, перебудова СССР на принципі національних держав усіх поневолених народів – це не тільки передумова справжнього національного визволення совєтських народів, це не тільки найважливіший, найсуттєвіший крок у напрямі знищення великоросійського імперіалізму взагалі, але це також найнеобхідніша передумова справжнього соціального і політичного визволення працюючих мас сьогоднішнього СССР, найнеобхідніша передумова встановлення справді справедливого, справді прогресивного політичного і соціального ладу на сході Європи і в підбільшовицькій Азії. Третє. За повне переведення в життя ідеї вільних національних держав усіх народів світу, за усунення з міжнародного життя всякого імперіалізму. Ми, бандерівці, вважаємо, що система вільних національних держав, задовольняючи природні прагнення всіх народів до незалежного державного життя та забезпечуючи найкращі умовини для всебічного їхнього розвитку, створить також найкращі передумови для тісної співпраці між народами. Основною перешкодою міжнародної співпраці сьогодні є брак взаємного довір'я між народами, взаємні підозріння між окремими державами. Це недовір'я можна усунути тільки шляхом повного здійснення ідеї вільних національних держав усіх народів, тільки відмовившись у національній політиці від усякого імперіалізму.
Четверте. За побудову в незалежній українській державі безклясового суспільства, за справжнє знищення в Україні експлуатації людини людиною, за перемогу ідеї безклясового суспільства серед усіх народів, а зокрема на території сьогоднішнього СССР. Основою цього суспільства в незалежній українській державі буде, як про це ми вже говорили, з одного боку суспільна власність на знаряддя і засоби виробництва, і з другого боку справжня демократія в галузі внутріполітичного устрою. Суспільна власність на знаряддя і засоби виробництва не допустить до творення експлуататорських кляс на економічній основі. В протилежність до того, як сьогодні стоїть справа в СССР, справжня демократія в галузі політичного устрою виключить можливість формування нових паразитарних груп на базі політичних привілеїв. П'яте. За справжню демократію проти диктатури і тоталітаризму всіх мастей, за свободу слова, друку, зборів, світогляду, за забезпечення за національними меншостями в Україні всіх національних і громадських прав, проти всесилля поліції, за таку владу в державі, яка найвищим своїм обов'язком уважатиме служіння інтересам народу, а не своїм імперіалістичним планам. Не маючи загарбницьких цілей поневолених країн і пригноблених народів у своїй державі, народня влада України не витрачатиме часу, енергії та коштів на творення апарату гноблення й експлуатації. Українська народна влада всі економічні ресурси та всю людську енергію спрямує на побудову нового державного порядку, справедливого соціального ладу, на економічне будівництво країни та культурне піднесення народу. З програми ОУН. Детальна програма нашої боротьби викладена в програмі ОУН, прийнятій Третім надзвичайним підпільним з'їздом ОУН, що відбувся в днях 21-25 серпня 1943 року. Ця програма також масово поширена окремою брошуркою під заголовком «За що бореться УПА?». З того, що дотепер ми сказали про нашу ідеологію і політику, якнайвиразніше видно, що наш бандерівський революційний рух ні з фашизмом, ні з гітлеризмом не має нічого спільного. У своїй найглибшій суті наш рух – народній, національно і соціально визвольний рух. Нам чужий усякий шовінізм, ми ненавидимо і поборюємо всякий імперіалізм, ми проти всякої диктатури і тоталітаризму, ми за знищення всякої експлуатації людини людиною, за побудову справді безклясового суспільства. Тільки з неспроможності знайти проти нас які-небудь справжні аргументи, большевицькі вороги народу зв'язують нас з фашизмом, закидають нам агентурність.